Вітаю вас, малята! І з вами я, ваша Людмила Миколаївна. А ще до нас завітала гостя. Впізнали її? Так, це дівчинка Ляля, і вона хоче вам щось сказати.
Привіт, малятка! Я за вами заскучала. Як у вас справи? А чи любите ви фрукти? Я дуже люблю фрукти. Давайте назвемо, які фрукти ваші улюблені. Мій банан, мандаринку люблю, апельсинку, яблучко, ківі. А ви називайте ваші фрукти. А давайте сьогодні влаштуємо смачне конструювання. Знаєте, як це? Будувати щось цікаве, це конструювати. А якщо конструювання смачне, то воно з фруктів або інших солодощів, які є вдома. Давайте, давайте, смачне конструювання влаштуємо. Давайте, малятка, згодні, так?
Дітки, а давайте справді влаштуємо конструювання не звичайне, а смачне, із фруктів. Отож, що ж нам для нього знадобиться? Ось у мене є смачний, так, бананчик, смачна кругленька мандаринка і запашне жовтеньке яблучко. А ще у мене є ось такий мармелад у вигляді кружечка з дирочкою. Але підійдуть будь-які солодощі. Для того, щоб конструювати з фруктів, потрібно їх гарненько помити. Зробіть це з матусею. Потім потрібно бананчик, мандаринку почистити, мандаринку розділити на скибочки, а яблучко попросимо наших матусь, нехай поріжуть на гарненькі шматочки. Коли всі фрукти заготуємо, тоді будемо конструювати. Отож, до роботи! Ось, дітки, у мене вже все готове. Мандаринка почищена і розділена на скибочки, яблучко порізане теж на маленькі шматочки та бананчик. У цьому нехай допоможуть вам матусі. І мармелад лежить на окремій тарілочці. Тому давайте будемо конструювати. Заготуйте, будь ласка, собі ось таку тацю, як у мене, чи тарілочку, чи дощечку, на якій ми будемо викладати Наше смачне конструювання. Я сьогодні вам пропоную створити смачну квіточку із шматочків фруктів, які ми заготували. Тому розпочинаємо конструювати нашу квіточку із того, що посерединці. Це наша серединка. Для неї я візьму мармелад. Ось буде серединка моєї квіточки. Вона кругленька і дуже смачна. А пелюсточки в мене будуть з яблучка. Ось так я буду викладати. Одна пелюсточка, друга пелюсточка, третя пелюсточка. І так, поки квіточка не стане кругленька, викладаємо гарненько пелюсточки з нашого яблучка. Подивіться, яка чудова квіточка. Дітки, коли будете конструювати, не забувайте, що все потрібно робити чистенькими ручками. І фрукти теж мають бути чисті, помиті і з допомогою матусь нарізані. Гляньте, яка смачна вийшла квіточка. Давайте сконструюємо ще одну. Для іншої квіточки серединкою буде шматочок бананчика, ось я його вже виклала. А тепер формуємо квіточку з мандаринових скибочок. Ось така квіточка у нас. Викладаємо гарненько наші мандаринки. Ой, як буде смачно і гарненько як. Так, все гарненько викладаємо. Якщо до вас завітають гості, їм дуже буде приємно їсти такі мандаринову та яблучну квіточку. Подивіться, дітки, як чудово вийшло. Фрукти можна з'їсти і просто так. А ще цікавіше їх з'їсти, коли вони гарно викладені на тарілочці. Тому, будь ласка, спробуйте і ви так. Я знаю, що у вас вийде гарно. Трішки пофантазуйте і використайте печиво, цукерочки або інші солодощі, які є вдома.
Малятка, які гарні вийшли смачні квіти, фруктові, які гарні, я так хочу їх з'їсти. Ну, я йду швиденько мити ручки, а ви теж помийте ручки і сконструюйте щось смачненьке.
До зустрічі, малятка, до зустрічі! Дітки, я вам бажаю смачного конструювання з фруктів та з нетерпінням чекаю на ваші гарні фото. До побачення, мої хороші!